Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять хвилин тому поблизу кордону із Харківською областю розбився фронтовий бомбардувальник Су. Пілоти не вижили, передає телеграм-канал «Топор Помсти». Україна отримала один комплекс, з яким керуватиметься двадцять місцевих спеціалістів. Франція та Італія передали Україні зенітно-ракетний комплекс ес ем пі ті. Про це п'ятнадцятого травня написало видання «Ла Стампа». Повідомляється, що керуватиме системою двадцять українських фахівців. В Україну прибула італо-французька система П П О. Вона буде доручена двадцяти місцевим фахівцям, сказано в повідомленні. Зазначимо, що про постачання системи повідомлялося ще у квітні. Так, в ефірі телемарафону представник повітряних сил З С У Юрій Ігнат говорив, що ес ем пі ті прибуде до України у травні. Наземна система призначена для захисту територій від звичайних повітряних загроз. Вона може збивати літаки на відстані від трьох кілометрів до ста кілометрів і балістичні ракети на відстані від трьох до двадцяти п'яти кілометрів. Використовується для протиповітряного захисту механізованих підрозділів, а також протиповітряного прикриття важливих стаціонарних об'єктів. Нагадаємо, що п'ятнадцятого травня президент Чехії закликав швидше постачати Україні озброєння. Як розповів чеський лідер Петр Павел, чим пізніше допомога від західних партнерів надійде, тим менш корисною вона буде для контрнаступу З С У, що готується. Восени досягти успіху українським військовим буде складніше. Крім того, президент Франції Еммануель Макрон сказав, що навчання українських пілотів може розпочатися вже зараз. Не йдеться про постачання в Україну винищувачів та озброєнь для атак російською територією. В той же час Велика Британія надішле Україні сотні нових ударних безпілотників дальнього радіуса дії з дальністю польоту понад двісті кілометрів. Про це заявив британський уряд у понеділок після того, як президент Володимир Зеленський прибув до країни на переговори з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, пише «Європейська правда». Сьогодні прем'єр-міністр підтвердить подальше надання Великою Британією сотень ракет протиповітряної оборони та нових безпілотних авіаційних систем, включаючи сотні нових ударних безпілотників дальнього радіуса дії з дальністю польоту понад двісті кілометрів. Йдеться в заяві уряду, яку наводить агентство Reuters. Усе це буде доставлено протягом найближчих місяців, оскільки Україна готується посилити свій опір російському вторгненню, що триває, сказано у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.